Ціна роліні стартує від двадцяти гривень. Одним я не наїмся, мені треба два, а краще три. А як купити на всю родину, то взагалі можна обанкротитись, тому готуємо вдома. Начинку можна зробити будь-яку, у мене сьогодні будуть солодкі з сиром, ваніллю, жовтками і цукровою пудрою. Для зручності начинку перекладаю в кондитерський мішок, але це не обов'язково, можна просто викласти ложкою. Тісто філо я розморозила не відкриваючи. І тільки після повного розмороження дістаю по одному листу і щедро змащую його розтопленим вершковим маслом. Масла шкодувати не треба, бо якщо економити, тісто пересохне і буде несмачно. Далі на обидві сторони тіста викладаю смужки начинки. А потім з обох сторін загортаю в тугенькі рулетики, формуючи роліні. Сформовані роліні викладаю на деко, застелене пергаментом, і зверху також змащую вершковим маслом. Випікала у попередньо розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. А ще перед випіканням я присипала роліні насінням кунжуту. І вже за п'ятнадцять хвилин спеклася ця смакота. Можна заварювати смачний чай і звати рідних до столу.